Поєдинок Робіна Гуда з Гаєм Гізборном. Стислий переказ. Звістка про Робіна Гуда доходить до Лондона. І король погрожує шерифу Ноттінгема позбавити його посади, якщо той не спіймає Робіна. Шериф вирішує збільшити розмір винагороди за голову розбійника, і на цю пропозицію відгукується Гай Гізборн, один з кращих лучників і меченосців короля. Гізборн вирушає самостійно на пошуки Робіна до лісу, попередивши шерифа, щоб той прийшов йому на допомогу, коли він засурмить у свій ріг. Тим часом Віл Пурпуровий змушений тікати з міста, і його переслідує сам шериф і 60 воїнів. Коли найкращий бігун шерифа Вільям Трент майже наздоганяє Вілла, останньому на допомогу приходить маленький Джон і вбиває бігуна зі свого лука. Вілла врятовано, але маленького Джона хапають і ведуть до Бернсдейля на шибеницю. Коли Джона вже мали повісити, шериф чує ріжок Гізборна і вирушає до нього. У цей час Робін Гуд помічає переодягненого Гая Гізборна і, назвавшись лісничим, обіцяє допомогти зловити розбійника Робін Гуда. Вони вирішують позмагатися у стрільбі, і Робін Гуд перемагає. Потім вони відкривають свої справжні імена один одному. Починається довгий поєдинок. Спочатку Гай ранить Робіна, але потім Робін вбиває Гая, встромивши меч у його шию. Робін переодягається у речі Гая та сурмить у ріжок. Прибуває шериф і вітає з убивством розбійника і наказує закопати тіло. Переодягнений Робін домовляється з шерифом, щоб самостійно убити маленького Джона. Робін Гуд перерізає пута Джона, сурмить у власний ріг, дає йому лук, і вони починають стріляти у воїнів шерифа. Їм на допомогу прибігає вся ватага, і шериф зі своїми воїнами змушені тікати.